Вітаю вас на каналі Погляд Марійки, і сьогодні у нас ковзаючий вузлик на браслетиках. Косички беру одну коротеньку основну і одну довгеньку, якою буду потім плести. Закріпляю коротеньку косичку на верстаті або на чомусь такому міцному. І це буде основа. Ця косичка має бути повністю натягнута, причому постійно натягнута. Другу косичку підкладаю під низ і цей хвостик вкладаю в отвір, який утворився. Сплетати треба досить міцно і щільно. Перший приходиться отак трішки підкоригувати, далі вже йде все набагато легше. Таких вузликів можна зробити будь-скільки, ну, з мого досвіду десь штук 4-5 мінімум кладу, ще залежить від довжини основної косички. Ну, я сплетаю як побільше. Ну, і все, і так скільки вистачає довжини тієї коротенької косички. Все, вузлик готовий. Можна знімати з верстата і вже посувати скільки завгодно. Він досить міцно тримається.